Берегти своє життя та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги закликають чернігівців у міській раді. Особливо це стосується 23 та 24 серпня, Дня державного прапора та Дня Незалежності України. До цих свят росіяни можуть збільшити інтенсивність ракетних та артилерійських обстрілів.
У нас у місті Чернігові 1060 укриттів, тобто це підвали, 101 захисна споруда. Тому бажано уникати таких загальних місць, де дуже багато людей, тому що можуть бути різного роду сюрпризи, які ми хотіли б це пережити.
Державні свята, які зазвичай в Україні вважалися вихідними, нині є звичайними робочими днями. В Чернігові працюватимуть як належне комунальні служби та громадський транспорт. Водночас проведення традиційних урочистих та розважальних заходів не планується.
Офіційних заходів не буде, тобто ми працюємо, в цей день будемо працювати в онлайн режимі, всі на телефонному режимі, тому бажано, щоб всі це розуміли, що треба себе трошки поберегти.
Рішення про заборону масових заходів на території області на період з 23 до 25 серпня ухвалила Чернігівська обласна військова адміністрація. Разом з тим, в ОВА повідомили, що додаткових обмежень в'їзду чи виїзду з Чернігова наразі немає.